І нещодавно пан міністр закордонних справ сказав, що може пройти велика ротація послів у країнах джі сім. Чи означає це, що буде замінена пані посол у Сполучених Штатах Америки, і чи може торкнутися ротація також посла у Сполученому Королівстві пана Залужного? Дякую.
Іноді новини можна не читати, а просто поспілкуватись з нашими журналістами, і з'являються новини. А зміни посла Сполучених Штатів Америки відбудуться. Я вдячний Оксані Маркаровій. А, ми з нею розмовляли, мали контакти, я маю на увазі, і а, яке буде продовження її роботи, я не можу вам сказати. Багато чого залежить саме від неї. Я відкритий, я хотів би, щоб вона продовжувала працювати в Україні. Але якщо вона вирішить для себе по-іншому, свій шлях – це її е, вибір. Що стосується нового посла, я би так сказав, і Кабінету міністрів. Я скажу відверто, якщо я вирішу, і це буде найближчим часом, що представляти Україну Сполучених Штатів Америки, тобто ключовим нашим послом буде міністр оборони Рустем Умєров, це безумовно вплине на серйозні перестановки в уряді України. Зрозуміло чому. Тому що сьогодні всі рішення, весь наш бюджет – це, на жаль, війна. Але це правда. І тому від Міністерства оборони дуже багато залежить всього. І тому це серйозне рішення. Для нас дуже важливо сьогодні в тому контексті, який зараз відбувається, посилювати відносини зі Сполученими Штатами Америки, не втрачати цей момент. Я вважаю, що ви самі це розумієте, самі це відчуваєте. Принаймні, з нашого боку буде саме так. <clears throat> І тому потрібно, щоб людина була сильна і була в контексті найголовнішого. А це в контексті посилення України, зброї передусім. І тому одна із моїх ідей в тому, що це може бути міністр оборони України. І в зв'язку з цим же це має великий вплив на уряд. Тому що, знаєте, життя воно таке. Критики може бути багато, і нормально, і нормально. Але хто, хто це зможе? Хто зможе Мати і нести таку відповідальність в час війни? Це питання. Від цього багато речей залежить. Окрім всього цього, якщо будуть відповідні рухи, то, безумовно, Україна повинна бути швидкою, якщо ми хочемо перемогти в цій боротьбі за себе, за свою незалежність. Партнери повинні бути швидкими, модернізованими, ми також. І тому, безумовно, я це підкреслю сьогоднішньому уряду і ще раз підкреслюю, це не тільки стосується уряду, всіх інституцій. Безумовно, Україна в цій боротьбі з дефіцитами, коли ми витрачати повинні гроші тільки на посилення, на зброю, оборону, безумовно, є е, укриття, ми говоримо про безпеку. Треба думати про скорочення інституцій в будь-якому випадку. Що можемо, треба скорочувати. Це нормально, щоб керувати було е, процесами швидше, щоб було менше бюрократії і щоб було е, економія бюджету.